Бізнесвумен, бізнесмени, в яких зараз справа пішла не зовсім. Раніше було все класно, все добре працювало, вам бізнес ваш приносив гроші, все було окей, ви раділи цьому, скажімо, а зараз щось іде не так, і скільки часу йде не так, в принципі, не сильно грає роль, але може як давненько вже йти щось не так, так зовсім недавно почало все сипатися. Вам важливо зрозуміти одне. Якщо сиплеться, не пробуйте спасти. Чому? Тому що а, ви прийшли до тієї точки, де вам потрібно робити перехід. Якщо двері перед вами закриваються, це значить, вам потрібно збирати речі і йти з цього місця. Коли ми вже доходимо до точки, де все починає сипатися, і не трішечки якісь неприємності, а явно бізнес перестав приносити гроші, і, умовно, він максимум себе може сам окупити чуть-чуть, да? Наприклад, там за оренду є чим заплатити, продукцію якусь чи матеріали, чи ну будь-що, да, там купити, але вам особисто вже з цього грошей толком немає. От все, що відноситься до таких історій, майте на увазі, що чим довше ви будете тягнути, ви тільки самі себе будете заганяти в яму. Ваш дух, як би ви до цього, можливо, скептично не відносилися, як би ви вірили чи не вірили, але ваш дух робить все можливе для того, щоб ваш бізнес розвалився. Тому що пора здійснювати свої мрії, пора жити так, як вам хочеться. Якщо людина займається справою, і вона їй хоча б трішки, ну, не приносить радості, да? Тобто, ну, умовно, є таке, що ти можеш нейтрально до цього відноситися, ну, нормально, скажімо, да, як ми говоримо, та можна миритися, нормально, може бути, е. А буває так, що людина вже взагалі не горить, її нахер бісить, її вже взагалі нічого не, <laughs> не цепляє, да? Ніякої закоханості немає, любов ушла, завяли помідори. Вот. Коли така історія, то тим більше не то, що думаємо чи щось і так далі, а просто беремо, складуємо манатки і переводимо фокус уваги на те, що підказує нам внутрішній світ без цих страхів. Якщо є страхи, я вам допоможу їх забрати дуже легко, дуже швидко. Вам просто треба буде дещо усвідомити, хто ви є насправді, і всі страхи от падуть таке, як, не знаю, кліщі, блін, коли напилися вже крові із собаки. Тож, друзі, Якщо така історія, забирайте манатки і йдіть з того, не пробуйте вигрібати, спасати, тратити на це час, бо це може спасання таке, от ви будете грати в таку гру і два, і три роки, і чотири, нахріна. Ви витрачаєте як свій час, ви витрачаєте час інших людей, якщо вони беруть участь у цьому. І понятно, що свій самий основний ресурс – це свій час, ну і енергетика, тобто енергію затрачуєте з допомогою свого часу. Ви маєте уже займатися чимось іншим або внести крупні корективи. Тобто, якщо цей бізнес для вас все-таки є цікавим, він вам подобається, вам реально класно, но є нюанси, от якби там чуть-чуть підтягнути, чуть-чуть там вдосконалити щось, чуть-чуть щось додати, і тоді у вас буде от супер класно пушка-ракета і вас буде радувати, то зробіть це і все. Зробіть і вийдіть на цю лінію життя. А якщо ви бачите, що, наприклад, ну от все класно, мені подобається цей, наприклад, магазин, ну, мені капець не подобається моє приміщення, де я орендую, наприклад, воно кончене, воно мені не подобається. Окей, поміняйте приміщення, не треба роздумовувати, ну наступить час, ну зараз не час, там треба на наступний місяць, бла-бла-бла. Цей от, е, от, ну, що тут от відбувається, оцей от піздьож в голові, розум, буде безкінечно вам розказувати, відбиваючись від своїх програм, як правильно вам поступати. Всередині ви завжди знаєте, як. Ви знаєте, що вас нахер бісить, і ви знаєте, що б ви хотіли. Но вам навіть самим собі тяжко признати цю правду, вам страшно, бо ви розумієте, що прийдеться все міняти. А коли прийдеться все міняти, oh my God, що робити? Але розумієте, краще зараз поміняти, коли ви бачите, що вже пішло щось на спад, і воно вже триває там, умовно, більше трьох тижнів, да? То м- краще зараз взятися за це, ніж потім вилазити із гівна. Розумієте? Із того, що там взагалі вже все, і ти ще в кредитах, ти ще в мінусах, і ти ще вже й пересварився з усіма близькими і рідними, і потім починаєш виходити, бо вже виходу нема. Тобто або ти сам підеш спокійно, як кажуть, по добрій волі, або тебе нахер виженуть. Е, твій же ж дух, розумієте? Тут прикол. Тобто ніколи е, ні одна справа, особливо в теперішньому часі, е, якщо вона класна і вам вона в першу чергу вам подобається, ви від неї кайфуєте, не буде стопоритися, вона не буде е, от, стояти на місці. Завжди те, що вам щиро подобається і те, від чого ви щиро кайфуєте, воно буде рости, воно буде швидко зростати, воно буде покращуватися з дня на день. І весь світ, і всі божества, і всі вищі е, стоящі наставники, ангели, хранителі, хто тільки не хочете, буде вам допомагати. Ваш дух буде цвісти і пахнути в процесі.
І ви будете самі почувати себе класно, ви будете почувати себе наповнено, енергетично наповнено, радісно, коли ти рано встав і у тебе є сили, коли ти не йдеш за двадцять п'ятою кружкою кави, бо ти вже вмираєш, а ти йдеш реально з таким юху, все, сьогодні я зроблю то, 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 то. Як кажуть, глаза горять, <laughs> і ти весь такий юху, все, я йду. Ну, коли от починається, боже, знову йти туди, знову, все, закривайте нахер лавочку свою. Реально, отак от само просто. Поки ви не в мінусах. Краще уже от направте свою енергію туди, що вам зараз от ближче по душі. Якщо тяжко, якщо не можете самостійно, якщо купа в голові, от, от там мислі-мішалка, там ля-ля-ля-ля-ля, програми всі повключалися, тоді звертайтеся, я вам допоможу це все утихомирити, поставити на місце, порядки навести, бур'ян, як то кажуть, звідси повиривати, залишити тільки гарні квіточки і далі будете проквітати. Якось так. <laughs>